Шукаєте ідеальний старт для вашого бізнесу, де не потрібно нічого переробляти? Ви його знайшли. Вулиця Івасюка, сім. Комерційне приміщення, яке повністю готове до запуску. Загальна площа об'єкту сто п'ятнадцять квадратних метрів. Простір грамотно зонований. Вас зустрічає зручна вхідна група, яка веде у основні зали. У приміщення заведено десять кіловат електроенергії. Безпеку гарантує встановлена сучасна охоронна та пожежна сигналізація. Зверніть увагу на планування. Приміщення правильної геометричної форми площею сорок шість та тридцять вісім квадратів. Це дозволяє раціонально розмістити будь-яке торгове обладнання, меблі чи робочі місця без втрати корисної площі. Тут же створено комфортний мікроклімат. Встановлена система вентиляції та розведена тепла підлога, що критично важливо для цокольного поверху. Універсальність цього простору дозволяє реалізувати тут безліч бізнес-ідей. Спеціалізований магазин одягу чи продуктів, шоурум меблів чи декору, салон краси або барбершоп. Варіантів безліч. Для вашої зручності передбачено окреме складське приміщення площею тридцять квадратних метрів, ідеальне місце для зберігання товару чи архіву, також облаштований санвузол. Але головний актив цього приміщення – це його локація. Ви знаходитеся в епіцентрі ділового життя району, поруч потужні торгові гіганти, Епіцентр, Арсен та неподалік Велес Мол. Це гарантує стабільний трафік. Більше того, всього в п'ятдесяти метрах від ваших дверей незабаром відкриття абсолютно нового торгового центру. Потік потенційних клієнтів тут буде лише зростати з кожним місяцем. Вулиця Івасюка, сім. Не зволікайте, телефонуйте, щоб домовитися про перегляд та дізнатися деталі пропозиції.